Піднімати ціни – це абсолютно не про наглість. В першу чергу це про відповідальність і відповідальність до себе. Нещодавно я в своєму Instagram в сторіс робив опитування, чи майстри цього року вже піднімали ціни. І багато хто відгукнувся та написав, що ні. А причина цьому, що вони бояться, не знають, як це зробити правильно, і аби це не було болюче ні для них, тому що вони переживають, що втратять клієнта, і аби це не було болюче для їхніх постійних клієнтів. Тому я підготував для вас декілька ключових дієвих порад, які допоможуть вам підняти ціну і не боятися це робити регулярно. І перша причина, чому потрібно піднімати ціни, це навчіться себе робити регулярну аналітику. Аналізуйте свої витрати, а також просто подумайте про те, що ціни не стоять на місці, і ви це повинні усвідомлювати. Ціни на ринку завжди збільшуються. Якщо ми не будемо піднімати ціни на свої послуги, то ми просто будемо працювати в нуль або в мінус. А також, як наслідок, ми будемо вигорати, тому що нас не буде нічого стимулювати далі розвиватися та покращувати сервіс для наших клієнтів. І друга причина – тобі потрібно навчитися аналізувати та оцінювати свою експертність. Проаналізуй, яким ти є на сьогоднішній день та яким ти був, наприклад, 2 роки назад. Якщо в тебе, звісно, нічого не змінилося, ну, працюй собі далі на старих цінах і насолоджуйся так, як воно є. Але якщо подумати про те, що ти регулярно відвідуєш навчання, купляєш, наприклад, онлайн-курси, вкладаєш в новий інструмент, вкладаєш в свою експертність, ти покращуєшся і не лише покращуєшся в колористиці або в стрижках, а покращуєшся як особистість, то ти не можеш працювати на старих цінах. Будь відвертим з собою, а також своїм клієнтом і говори чесно. Підняття цін – це не має бути сюрприз для твоїх клієнтів. Ти можеш за 2-3 тижні до того дня, коли ти плануєш почати працювати по нових цінах, попередити свою цільову аудиторію або, можливо, своїх постійних клієнтів. Адже в тебе є, можливо, телеграм-канал зі своїми клієнтами або Viber, і ти зможеш туди зробити розсилку. Ти можеш повідомити про те, що ти будеш піднімати ціни, наприклад, з 1 серпня, і назви причину.
Наприклад, з 1 серпня я планую підняти ціну та працювати по новому прайсу. Я як експерт працюю над собою, а також вдосконалюю сервіс для вас, мої клієнти. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Запам'ятай, тобі ніколи і ні перед ким не потрібно оправдовуватись. І це абсолютно твоє право будувати кар'єру, а не виживати. Професія повинна бути не лише улюбленою, ну тому що якщо ми любимо свою професію, то що виходить? Ми можемо безкоштовно ходити на роботу? Ні. Адже вона повинна гідно оплачуватись. І п'яте, ключове. Ціна – це в першу чергу повага до себе. Не піднімаючи цін, ти знецінюєш себе, знецінюєш свою експертність та досвід, не отримуєш енергії працювати та розвиватися далі. Тому переходь в мою групу за посиланням, де ти знайдеш 6 причин, як правильно підняти ціну та не боятися втратити клієнта. А також пиши в коментарях чек-лист, і я особисто тобі його відправлю, де ти зможеш його підкоректувати під свої особисті потреби та надсилати своїм улюбленим клієнтам.